Дорогі друзі, вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Дякуємо, що ви з нами. Продовжую сімейну тематику. В попередній програмі ви чули про сім'ю, Біблія про сім'ю. А зараз я хочу читати Боже Слово. Я її назвав би так цю тему «Біблійна модель сім'ї 1». Чому один? Тому що ми зараз прочитаємо, що Бог каже чоловікові для сімейного життя. Яка воля Божа для чоловіка щодо сімейного життя? Як Бог хоче, щоб чоловік себе вів у сім'ї? Я думаю, вам цікаво, і я зачитаю ці чудові слова. Це записано є післання до Єфесян, це Новий заповіт, друга частина Біблії, Єфесянам, 5 розділ, 25 текст. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву, і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши водяною купіллю через слово, щоб поставити її перед собою славною церквою, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так повинні чоловіки любити своїх жінок, як і свої тіла. Хто любить свою жінку, любить самого себе. Бо ніхто ніколи не мав ненависти до своєї плоті, а годує і гріє її, як і Господь церкву. Тому залишить чоловік батька свого і матір, і пристане до жінки своєї, і будуть двоє одна плоть. Тайна ця велика. Я говорю щодо Христа і церкви. Господь, коли утворював субординацію сім'ї, то Господь поставив чоловіка головою сім'ї, а жінка – помічник. Ось, давайте зачитаємо тут слово до жінки, але й тут слова субординації. Жінки, коріться своїм чоловікам як Господеві, бо чоловік є голова жінки, як і Христос голова церкви, і Він же Спаситель тіла. Але як церква підкоряється Христу, так жінки своїм чоловікам у всьому. І далі продовжує до чоловіка. Чоловіки, любіть своїх жінок, як і Христос полюбив церкву. Ми бачимо чітку субординацію. Чоловікові глава Христос, жінці глава чоловік. Як чоловік 100% має підкоритись Христу, щоб виконати волю Божу, так жінка має підкорятись чоловікові, як церква Христу, на 100%. Ну, звісно, крім гріха. Якщо чоловік каже, зроби гріх, обмани, там, вкради, спали, вбий, зруйнуй, то вона має сказати стоп.
А якщо все в рамках закону країни і в рамках Біблії, то має бути покора. Ніби так жорстко звучить. Не жорстко. Як то кажуть, дві няньки, дитя не доглянути. <laughs> Дві хазяйки, хата буде грязна. Знаєте, має бути субординація, має бути хтось старший. І Бог довіряє цю роль чоловікові. Він капітан корабля. Адам і Єва. Єва – помічник для Адама. Ось. І мені дуже приємно це відзначити, коли я говорю за субординацію, що це не є приниження гідності жінки, що Господь жінку ставить на друге місце, що вона помічник, а чоловік голова сім'ї. Це не є приниження. В інших релігіях, не біблійних релігіях, можна зустрічати, що жінка як людина другого гатунку. Кілька жінок може бути. Ось. А Ісус ніде в своєму житті і вченні не принизив гідність жінки. Він завжди з великою повагою ставився до жінки. З Ісусом ходили апостоли, так? І з Ісусом ще ходило багато жінок, які служили йому своїм майном. І коли жінки зверталися, навіть одного разу повія прийшла до Ісуса і просила милості, прощення, він не грубо з нею повівся. Релігійні люди хотіли грубо повестися з нею, бо вони казали, о, якби він був пророк, він би знав би, що то за жінка до нього підійшла і оце плаче. Ось. А Ісус знав. Ісус знав. Тому Ісус ніколи не принижує гідність жінки. А для порядку має бути так. Має бути так. І жінка так само, як чоловік получає прощення. Жінка так само, як чоловік получає від Ісуса оправдання. Жінка так само, як чоловік получає від Ісуса святість Ісусову. Жінка так само, як чоловік, її ім'я записується в книгу життя, коли вона кається, як і чоловік кається. Жінці так само Духа Святого дає Ісус, хрестить Духом Святим, дари Духа Святого дає. Ні в чому не обмежив благодаті Господь жінку, ні в чому. Рівні. А для порядку має бути субординація. І ось, чоловіки, любіте своїх жінок, як Христос церкву. Якщо чоловік любить свою жінку, як Христос церкву, то його головування завжди буде дуже ніжне, мудре, обережне, в насолоду. Бо воно буде натхненне любов'ю. І коли головування натхненне любов'ю, то для жінки не тяжко бути покірною для чоловіка. Коли головування чоловіка натхненно егоїзмом, тиранією, звісно, такій жінці буде дуже важко. Ніхто не любить аб'юзера, бо він приносить тільки страждання і завжди принижує, і рани наносить. І тому, шановні чоловіки, ось яка воля Божа для нас щодо сімейного життя. Як Бог хоче, щоб ми жили в сім'ї.
Щоб ми любили наших дружин і діточок, як Христос церкву. Дух Святий в приклад ставить Ісуса Христа. Ми знаємо, як Ісус полюбив церкву. Церква – це люди, які люблять Ісуса, які мають в серці бажання йти за Ісусом, Його слідами, виконувати Його волю. Це церква, з грецького еклесія, церква, група людей. Ісус помер на Голгофському хресті, щоби дарувати людям святість і праведність. Іншого шляху не було, як оправдати виновного. Людина в гріху, і вона в небо не може попасти. А як взяти в небо? Бог не хоче людей в пекло кидати. А як взяти в небо? І тільки один шлях був, що це Ісус народився людиною, прожив святе непорочне життя до 30 років, 3 роки ніс цю місію свою і помер на Голгофі як проклята людина. В законі Мойсея написано: проклятий, хто вісить на дереві. І він помер як проклята людина. За що Ісус помер? Влади хотів, слави хотів, впливу хотів. За що? Лише за одного, щоби дарувати нам, людям, святість, праведність, відкуплення, записати ім'я в книгу життя. Щоби коли земне життя закінчиться, ми в небо пішли. А коли ще ми тут на землі живемо, примирились з Богом і на землі з Богом вже жили. Не були сиротою, а з Богом жили. Він Отець Небесний, Він стає Отцем. Не суддєю, а Отцем Небесним. Тому Ісуса любов, вона дуже жертовна. Дуже жертовна. Це ж любов йому продиктувала віддати життя за нас. Любов продиктувала. І нам, мужчинам, Дух Святий ставить в приклад Ісуса Христа, щоб вивчати Його подвиг, вивчати Його дію і копіювати, і просити в Ісуса: Ісусе, дай мені таку любов, щоб я такою любов'ю був наповнений і так любив сім'ю свою, дружину, діточок, щоб я так любив, як ти, жертовно, щоб я їм зичив тільки щастя, тільки добра, в всіх сферах їхнього життя я дбав про них, як Ісус. І коли треба якась жертва, я не боявся жертву покласти, служити. Ось. То коли чоловік буде наповнений любов'ю, то буде благословіння, гармонія, прекрасні відносини у всіх трьох сферах, у яких має з'єднатися чоловік і жінка. І в духовній сфері, і в душевній сфері, і в фізичній сфері. Буде взаєморозуміння, буде єдність, і ця сім'я буде сильна і благословенна. Ми можемо бачити в житті нашому, наших сучасників різні сім'ї. В того так склалася сім'я, в того так, в того так склалася сім'я. Ось, ми можемо дивитися. Але я вважаю, що коли ми дивимося на земні сім'ї, як живуть люди, то брати з тих сімей лише те, що відображено в них з Біблії. Відображено з них з Біблії. Бог автор сім'ї. І він дав таку інструкцію, як має протікати сімейне життя. І коли ми до цієї інструкції прислуховуємося, Ось, то ця сім'я приречена бути щасливою. Звісно, ворог через різні обставини, через, можливо, негодних людей, буде теж атакувати кожного чоловіка, як і жінку, так і кожного чоловіка, щоб він відійшов від біблійних стандартів. Щоб відійшов від біблійних стандартів, почав порушувати, знаєте, бути грубим в сім'ї, не давати жінці уваги, любові не давати жінці. І коли от чоловік ведеться на це, важко з таким чоловіком для жінки. Або диявол робить деколи чоловіка алкозалежним, да, або якась ігроманія там грає, і з хати все виносить, і квартиру може програти на тих комп'ютерних іграх, в тим казино. Якось, щоб чоловік відійшов від своїх оцих обов'язок і вже тоді ж сім'ю штормить. Мені коли жінки пишуть, я часто консультую сім'ї, що от чоловіка якось диявол атакував, атакував і певний успіх має, що чоловік став чи там залежним, чи ще що. То я завжди кажу так, навіть якщо і зрадив, так, я завжди кажу так, дай шанс, прости, дай шанс, прийми, не розлучуйся. Біблія називає, що коли зрадив чоловік, то жінка має право розвестись. Ну або жінка зрадила. Тільки є одна причина для того, що можуть розійтися чоловік з жінкою, коли зрада. Коли зрада. Я завжди рекомендую прояви терпіння. Бо ми читаємо в Слові Господньому теж в Еклесіаста, що двом краще. Якщо один впаде, другий його підтримає. І от один падає, спотикається, падає в якийсь там гріх, да, і вже не виконує своїх обов'язок, то ми в Слові Господньому кажемо, то інший має його підтримати. І я знаю одну сім'ю, де чоловік, коли став алкозалежним, та так вже, ну, ворог його взяв, що він додому, ну, не міг дійти з роботи, десь хтось йому поможе чи як. І прям вона мусила йти його і тягти до хати, наймати таксі, вести. Ось. І вона проявляла до нього мегатерпіння. І Бог їй поміг. Вона молилась за нього. Бог їй поміг. Він переміг цю звичку гріховну, переміг цю звичку. Зараз він відмінний сім'янин, прекрасний сім'янин, прекрасні в них дітки, вже внуки пішли. І я коли дивлюсь на цю жінку, ну знаєте, вона мені похожа на матір Ісуса, Марію. Наскільки вона широке серце має, терпіння. Вона могла б зректися його, оставити його, та ти алкоголік. Ні, це мій чоловік. Навіть хтось сказав, кинь його, це мій чоловік. І молилася до нього, дарувала любов йому, терпіння проявляла. І Господь постукав до його здорового розсудку, дав йому силу волі, дав, і він покинув ту залежність. Сьогодні любо подивитись. Він мені свою фото висилає, я дивлюся, вже дітки одружилися з жінками, сини, з зятями, внуки. Любо глянути. Такій жінці пам'ятник можна поставити, що вона себе так повела. Могла б егоїстично себе повести. Та я йшла заміж за нормального, а тут він себе так веде. Тому я завжди закликаю проявляти мега, мега терпіння. А мужчин прошу Шановні мужчини, наш герой – це Ісус Христос. Наш ідеал – це Ісус Христос. Рівняймось на Нього. Як би важко не було, як би нас не атакували спокуси, як би ворог не збивав, відійти від біблійного вчення щодо сім'ї, давайте проявимо всю хоробрість, яка тільки є у мужчини. Всю хоробрість. Не виходить? Шукайте друзів, ідіть до священників, до пасторів. Помолись за мене. Помолись за мене, просіть молитви за вас. Старайтесь, відбийте всі спокуси диявола, які б вони не були б солодкі, заманчиві, вас аж тягне на то все. З іменем Ісуса бажаю вам повної перемоги, абсолютної перемоги над всіма гріховними поганими звичками, які руйнують сім'ю. І хай Бог поможе нам любити, нам, мужчинам, любити дружину і дітей, як Христос церкву. Він наш ідеал. Я вірю в вас, мужчини, і благословляю вас. Хай в кожного з вас получиться, якщо вже в когось десь штурмить сім'ю. В кого хорошо, ви щасливчики, лікуйте, славте Господа, насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь один одним. А в кого штурмить, Бог вам у поміч, Бог вам у поміч. Ми завжди в церкві молимося за такі сім'ї, які потерпають, потерпають, щоб Бог дав допомогу перемогти всі негаразди, щоб сім'я була щаслива. Дорогі друзі, дякуємо вам, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Друзі, якщо у вас є питання по темі, яка прозвучала, або вам треба духовна підтримка, телефонуйте до нас за телефоном на екрані. Божих вам благословень. До зустрічі в наступних ефірах.